Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. Сьогодні вибралися покопати з камрадами в такий от чудовий лісочок. Ну як, він трошки з хащами, але тим не менш. Поселення ЧК, тут є поле і є трошки його в лісочку. Вибралися чотири камради, у всіх деуси з блондинками. Я недавно копаю, в одного камрада взагалі перший вихід з ним, і два таких, що вже бувалих. Тобто <laughs> побачимо, що ми познаходимо сьогодні. Ну, якщо ви це бачите, значить, копчик тоді вдався. Все, гарного всім перегляду, погнали!
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my
Так, камрад перший включився, і вже в нього знахідочка, друзі. Ось така от знахідочка. Рамочник 20 копійок. Рік, що там з роком? Якийсь там 57-й. Все, їдемо далі. Перша знахідочка, друзі. Попадається такий ключик. Ну, з такого ж гільза там попадалась, але вже не показував. Ну, ключик прикольний, такий товстенький виходить. Ну, радянський. Поки що початок положено знахідкам. Копаємо далі. Знаходжу, глядачі, дивіться, яку знахідочку, яка арматурина. Товста, подивіться, лопата і височина її. <laughs> Ну така дебела, ну нікуди не забереш, тому що ну така кілограмчика зо три є. Ну, залишаємо її тут. Залишаємо цю арматуринку тут, тому що до машини далеко, тільки почали копати. Такий лісочок, друзі. Ну, хащаки такі. Якраз зима дає змогу покопати в таких хащаках. Там річка далі. Поки що копаємо, там монетка в камрада є. А ми поки що бігаємо. Поки що чорне попадається, гільзачі. Але будемо мати надію, що щось попадеться толкове. Поки що так. Ну, арматурину вже впала, треба сперти. Можливо, хтось і забере. Ну, така 1,5 метра чи метр десь. Нема куди забрати.
Що ж, копаємо далі. Так, камрада проміжні знахідочки, дивіться, викопує спиночку фібули. Перша така зачетна находочка. Поки що лідирує. Лідирує Deus Light з блондинкою, як і у всіх. Коротше, якось так, поки що такі знахідочки, копаємо далі. Є, друзі, перша монеточка на сьогодні моя. Знаходжу щитовичок, якщо передає. Ось така монетка. Ну, тут видно радянщина. Щитовичок. Не знаю номінала, не знаю року. В кінці буду огляд робити, якщо не знаю, що буду ще робити його. Ну, от така ямочка невеличка під сосною. Знаходжу щитовичка. От ходимо. І зараз, ну таке, знахідочки трапляються, тільки почали там, ходимо буквально хвилин 40. Знахідочки є. Потихеньку, потихеньку, ще, в принципі, навіть обіда немає. І знахідочки трапляються, навіть уже й по ЧК. Ну, ще поле є, якщо вийдемо з цих зарослів на поле. Копається, в принципі, нормально. Там ще соя не зібрана. Тому ще й там походимо. Траплялись там і динарики. Тому будемо ще копатися. Поки що в лісі, поки холодніше, а ближче до обіду переберемося, напевно, до поля. Якось так, друзі. Ну, тут класно в лісі. Пісочок копається просто ідеально. Температурка десь -1, -2, напевно. Але в лісі затишно, класно. Що ж, не перемикаємось, дивимось. Так, друзі, ще проміжні знахідочки. Камрад сьогодні валить нормально, наконечничка знаходимо. Отака, друзі, знахідка. Ну, коротше, черняхи вже пішли.
І пряжка.
От. І пряжечка ще ось якась є. Коротше, копаємо, копаємо. Глядачі, ось така знахідочка. Не знаю, чи це якийсь обломок, чи це щось цікаве. Ну, заберу, покажу камрадам. Можливо, щось і цікаве. Ну, щось стареньке. Така штуковина. Якесь загострене, а тут якась виямочка. Не знаю, що воно. Ну, заберу. Буду дивитися, що воно таке. Спитаю. Якщо хто знає, то пишемо в коментах. Друзі, коротше, камрад тут на емоціях. <laughs> Дивіться, дивіться, що знаходить. Ароматниця, друзі. ЧК, черняхівська культура. Золото, друзі, це золото, це лайк. Це лайкос. Це жир, це просто жир, подивіться. Це просто жир. Обалдеть.
Аккуратненько, тріснуто.
Оце початок сезону. Дивіться. Дивіться, це клас. Перший раз сам не знаходжу, але зате бачу, як другі знаходять, <laughs> тому що це реально жир. Це жир, друзі. Вітаємо камрада.
Ох,
Лайкосики, лайкосики.
по-любому.
Да. Підписуємось, друзі. Отакі знахідочки бувають. В кущачках, кущі. Кущі, друзі. Дають свій результат. Так що зимою треба копати.
По кушарям.
По кушарям, да. <laughs> Все, їдемо далі. Глядачі, випадає ось така знахідочка, дивимось. Щось їхнє. Якась накладочка. Бронза. І воно було кругле, типу в виді монети. Ну що ж, забираємо, йдемо далі. Поки що копаємо. Камради бігають і копають. Золото є. Там ще покажу пізніше. Камрад такого наконечника взяв, що я такого не бачив. Бронебойний, здоровий, класний. Ну, це пізніше буде трошки. Поки що забираємо, йдемо далі. Друзі, дивіться, знаходжу яку пуговичку, пуга. Чи так вона була, чи отак, напевно, що. В позолоті була, чи в посрібненні. Дивіться, такі от якісь от такі малюночки, друзі. Ну, класна, ціленька попалася взагалі. Дивимось. От, ой, щось не фокусує. Коротше, тако на склончику. На склончику тако. А тут далі вже річка. Там трошки вон туди. От. І якраз на склончику ця пуговичка випадає, друзі. Ну, це радує, приємна знахідочка. Тож, не перемикаємось і копаємо далі. Ось, друзі, про те, що я говорив. Камрада ось попадається, дивіться, який накінечник з палець. Ось стріла сюди. Ось такий от нак здоровенний, бронебойний. Це бомба, друзі. За таке треба і лайк поставити. Так що натискайте лайкосик, а ми будемо шукати такі чудові артефакти, показувати. Ось так от. Сніжок є невеличкий. Це ще, напевно, він вчорашнього лежить, бо сьогодні немає. І такий нак, друзі. Їдемо далі.
Друзі, подивіться цю знахідочку. Черняхи. Це просто жесть. Ви б це бачили? Та яка різниця, які? Я такого просто не бачив. <laughs> Бідняцький, не бідняцький, але, ну, рідкий він, по ідеї. Я таких не бачив взагалі. Клас. Дивіться. Тупо на п'ятачку. Це, тут уже ям цих понаривали, тут уже все воно перерите і все одно знахідочки є. Друзі, ну це, звісно, жир. Це жиряк. Це жир. Камрадові лайк ставимо. Підписуємось на канал, буду вас радувати такими знахідочками. Ну що ж, їдемо далі. Так, глядачі, ось ще знахідочки. Дивіться, ключик який, замочок камрада попадається. Такі, коротше, знахідочки. В кінці, думаю, що вийде, покажу, що понакопували. Поки що проміжні результати показую. Все, копаємо далі. Друзяки, вийшов з таких хащаків. Ось до поля. І дивимося, щось мені випадає, якась монетка, не знаю що. Будемо дивитися разом. Інтрига, інтрига, інтрига. І що це таке? Інтрига, ага. Це ходячечка, 2 копієчки. Ну що ж, забираємо. Йдемо далі. І, друзі, під кінець копу, під самий кінець, попадається ось така куля. З такими от нарізами. Ось така знахідочки, друзі. Ну все, напевно, на сьогодні все. Так, друзі, ось такі знахідочки понаходили. Дивимось, такий от солід серебряний, такий, фібула, наконечники, монетки, пуговки. Та ви все це бачили. І сама якби вишенька на торті, ароматничка.
Жалко, що сломана.
Да, зломана, але золота. Голд, друзі. Такий видався коп. Всім до побачення.
Серйозно, це фібула?
Кусок фібули.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard.